Друзі, всім привіт! Зараз буде важливий блог, він буде і про знов російську атаку на Одесу, і на собор, і як це позначилось на позиції Московської церкви в Україні, а вона вже проклинає Москву, от так, не більше і не менше. Агафангел, одесит, одеський митрополит, дуже великий любитель русского мира, і сказав, що це не православна країна, так православна країна таке робити не може. Тобто фактично прокляв Росію, уявіть собі. І кажуть, що Росія спеціально атакувала саме собор, і чому, пояснюють. Ну а в той же час СБУ нарешті виписали підозру Мураєву. Мураєву, про якого, в принципі, якби, ну не знаю, які були сумніви, про якого ще не перед російським вторгненням британська розвідка казала, що це один з можливих гауляйтерів України, і нарешті все-таки підписали йому підозру. Друзі, зараз про все це я розповім в деталях. Не забудьте підписатися на канал. Дуже важливо просувати україномовний контент. Для цього підпишіться, якщо під описом до відео у вас така чорна кнопка, це означає, що ви ще не підписані. Натисніть на неї. Дякую, щоб вона стала білою. Супер, дякую вам. Поруч палець догори, лайк, натисніть на нього. Дякую. Ну і пішли до наших внутрішніх справ. А історія тут така. Удар по Одеському Спасо-Преображенському собору набирає обертів, тому що вже це дуже серйозно викликало реакцію в УПЦ МП. Ну, знаєте, далі мовчати було складно. В перші ж години після цього удару я сказав, ну цікаво, що тепер скаже Онуфрій Агафангел. Ну, митрополит Онуфрій, значить, предстоятель УПЦ МП, він щось таке сказав не дуже зрозуміле, але ну там сказав, що Україну обстрілюють, ну там, в принципі, якийсь крок вперед. Але, друзі, дуже серйозною заявою стала заява митрополита Агафангела, значить, який заявив наступне, звернувся до всього духовенства і пастви Одещини своєї церкви і сказав, що, значить, православна країна такого не зробить, те, що вони зробили, що це удар по серцю кожного одесита, що це геноцид українського народу, і що це вбивають наших воїнів і наше воїнство, і що перемога має бути за Україною. Ну не вір, ну просто, ну це заява, ну просто, ну я не знаю, батько наш Бандера, Україна мати. І це каже Агафангел. Напевно, найбільш проросійський архієрей УПЦ МП, який був. Але навіть йому ця ракета, яка пробила церкву, вона пробила і в ньому якийсь бар'єр. Ну, а може з остраху, я, знаєте, і не буду казати чому, може збагнула людина, а може, якщо збагнула, то ми далі побачимо вихід з УПЦ МП і вихід з російської церкви. Зараз ми про це поговоримо. Може зараз просто зрозумів, що далі вже мовчати не можна. Але реально, друзі, реальна сильна заява. І це, друзі, серйозно. І знаєте, дочекалися.
Тому, ну, от така заява, подивіться на неї, реально дуже-дуже серйозно. Ну і взагалі це вже викликало дуже серйозний такий, знаєте, рух по всій московській церкві. Ну бо вони, знаєте, нарешті зрозуміли, ну а що так не вийде. Не вийде сидіти на двох стільцях, не вийде, коли Росія вбиває, нищить, щоб вони робили вигляд. І далі вже сьогодні нова заява. Значить, один з офіційних представників Одеської єпархії УПЦ МП сказав, офіційно заявив, він розповів ситуацію з собором, що удар був такої сили, що пробило ще й два, ну повністю пробило покрівлю, потім, власне, підлогу, потім ще на два підземні поверхи вниз, зруйнувало алтар, різницю. Що чудом, він каже, значить, не знищена Касперська ікона Божої Матері, це, значить, захисниця Одещини, Одеси в православному розумінні. Значить, мощі святого Іннокентія, який, значить, з цією іконою рятував Одесу під час Кримської війни. Також не постраждали мощі Воронцових, вони там, це одні, значить, видатних діячів Російської імперії, не постраждали. Каже, що тільки одна ікона постраждала, Спас Нерукотворний, яку подарував патріарх Кирил у 2010 році, що ця ікона просто зникла. Уявляєте заяву? Ще раз, зрозумійте, я не знаю, що сталося з тою іконою, але він говорить, фактично він пінає патріарха Кирила. І оце, друзі, дуже серйозно. Ну, побачимо, що буде далі. Ще раз, якщо вони думають, що просто заявами, знаєте, відсидяться, то ні. Як сказали А, кажіть Б. Як же ви тоді можете бути в підпорядкуванні такого патріарха Кирила? А патріарх Кирил, до речі, нещодавно збирав там збіговисько керівників Російської православної церкви в Москві. І там виступав і нагадував, що Українська православна церква Московського патріархата – це їхня. То ви, друзі, ну тоді вже кажете А, кажіть Б. Кажете, що то так православна країна зробити не може. Ну так давайте, розривайте всі зв'язки з Московською церквою. І от тоді ми побачимо, наскільки ви щирі в цих заявах. Але, друзі, дуже заяви є показовими і в певною міру, знаєте, лёд тронулся, господа присяжные заседатели. Не тільки в них лёд тронулся, тут і одеський мер Геннадій Труханов вийшов з заявою і каже, прям, ух, нагадаю, це той самий Геннадій Труханов, який дуже довго був також вполне себе прихильником русского мира, не хотів, тільки під величезним тиском, який одесити, я, мої соратники здійснювали на нього, значить, погодився на те, щоб прибрати Катерину з центральної площі міста. Так дуже довго цього, значить, уникав. Суворова, який ставив пам'ятник Суворова вместе з образом Ніколая II в місті. Це він це все встановлював особисто. Значить, послухайте, що тепер він говорить.
А теперь несколько слов на русском, специально для россиян.
Если бы вы знали, как вас ненавидит Одесса. Не только ненавидит, но и презирает. Вы боретесь с маленькими детьми, с православными храмами. Да что говорить, ваши ракеты летят даже в кладбище. За эту войну вас назвали по-разному. Рашисты, орки, мрази, гниды. Но это еще ласково. Вы просто существа без рода и племени, морали и ценностей. И без будущего. Вы очень плохо знаете нас, одесситов. Вы нас не сломаете, а лишь разозлите еще больше. Сила наших защитников, умноженная на злость и боль обычных людей, станет для вас приговором. Слава Украине!
Друзья, таки лёд тронулся. Ну і ще одна сьогодні подія про таких, скажімо так, тих, хто тут чекав на руський мір, це Євген Мураєв такий є. До речі, це ж депутат, діючий депутат Верховної Ради. І Євген Мураєв раптом теж прозрів. Євген Мураєв, це колишній народний депутат, значить, наш, все це. Нагадаю, ну, звичайно, зрадник і негідник ще той, як 22 січня ще минулого року британська розвідка сказала, що Мураєв розглядається як один з можливих очільників гауляйтерів України при російській окупації. І після того навіть у Мураєва нічого, він собі спокійно виступав в Україні на телебаченні, і ще щось там чимось був незадоволений, і нього ніяких проблем не було. Одразу після вторгнення він зник, а можливо, по моїх даних, може і в переддень вторгнення. Ну, напевно, щось знав. 26 лютого він зробив допис, закликав Україну капітулювати. Ого, не дочекаєшся, скотина. Ну, а далі видалив цей пост. Ну, а далі зник. І знаєте, як нету тела, нету дела, і ніхто їм не цікавився весь цей час. І ось тільки зараз Служба безпеки України виписала йому заочну підозру в державній зраді. 17 місяців. Друзі, ну добре, що виписали. Але ну, я щось не розумію. 17 місяців повномасштабного вторгнення знадобилось, щоб виписати підозру Мураєву після початку повномасштабного вторгнення, після того, як людина закликала капітулювати. Коли британська розвідка, це ж якщо вона публічно говорить про Мураєва, значить вона і не публічно передавала ці матеріали Україні. Але його ніхто не затримував, він не був діючим депутатом на той момент. Його могли одразу затримати, і він би не втік, але ніхто нічого з ним не зробив. Він втік, ще робив дописи про капітуляцію, і тільки зараз, після 17 місяців, з'являється підозра. Друзі, ну знаєте, так не можна. І при всій повазі це не та робота, яку ми чекаємо від українських спецслужб. Друзі, нагадаю, в Верховній Раді України лежить мій проект постанови про те, щоб вигнати геть всіх депутатів ОПЗЖ з Верховної Ради. Вніс я його ще В серпні минулого року, скоро рік, як він лежить, абсолютно по конституційних підставах. Ще раз, це абсолютно законно. Але їх ніхто не прибирає. Вони голосують разом з слугами народу. Завдяки їхнім голосам, наприклад, прийнятий оцей скандальний містобудівний 5655. Завдяки їхнім голосам зараз прийнятий з Гетманцева закон про фіскалізацію. Там, як завжди, нова така коаліція «Слуга народу», «Голос» і, значить, ОПЗЖ. Це така коаліція. І от так. І далі їх тримають в Верховній Раді. Зараз оцьому Пономарьову обрали запобіжний захід, тільки що ще одна новина, 60 днів. Але до того він ходив в Верховну Раду, все. Нагадаю, Стефанчук вносив в Верховну Раду законопроект, щоб заборонити депутатам інформувати про засідання Верховної Ради, щоб росіяни про нього не дізналися, щоб врятувати безпеку Верховної Ради. Ну, законопроект це був проти мене, бо я інформую на своєму телеграм-каналі. Не забудьте, до речі, підписатися, там вся оперативна інформація про те, що відбувається в стінах Верховної Ради, бо туди не пускають вже 17 місяців журналістів, теж не зрозуміло чому, не робиться пряма трансляція, теж не зрозуміло чому. Ну, щоб, може, люди не бачили, як разом з ОПЗЖ голосують. Так от, вносили спеціальний закон заборонити інформувати. А в той же час в Верховній Раді сидить голова Комітету з питань свободи слова Нестор Шуфрич. Далі залишається головою Комітету з питань свободи слова Пономарьов ходив, якого зараз нарешті підозрюють в державній зраді. Друзі, що це відбувається? Допоможіть мені поділитись цим відео. Тільки суспільний розголос може змінити ситуацію. Тримаємо стрій.